Всім привіт! Сьогодні будемо знімати в іншій обстановці, немає світла. Походу і не буде, коли я вдома. Кішка, не заважай. Ах ти кусається. Так. Киш отсюда. Так, будемо відкривати. Нас не подолати. Так, сьогодні шостий день. Давайте. Да, у мене тут імпровізований фонарик. Хоба, бачите. Від пауербанку. LED-лампочка Xiaomi. Колись купив ще до царя Гороха. Зараз пригодилась. Так, шостий день, Lego City. Ого! Маркіза! Ты решила, блядь, не мешать. Сейчас треба коту дать по жопі. Вона не заспокоїться. Ах. Прогнав від наборів з Лего, так тепер пішла шкребти іншу коробку. Ну це тьма, а не кіт. Так, у нас отакий чувак. Вартість його, на жаль, не знаю. Давайте, може, так буду знімати, щоб було проще та світліше. Бо то в углі заснімати, як завжди, дуже тяжко. Ого, тут да, навіть екстра деталі є, яке у нього прикольне обличчя. Так, дивіться. Ззаді нічого немає. Ну правильно, бо у нього ж фуражка. Есесовська, чи військова, як там кажуть. Бачите, який він боднячий. Щось у нього в руках є. І у нього в руках, як він називається? Куличик. <laughs> Пасха. Кулички це у москалів. Так. Ось такий класний парень. Ну мені подобається, подобається. Буду у готелях зустрічати гостів та подавати набої для вбивства москалів. Так, це є. Їдемо далі. Кішка прийшла, поки дивиться. Так. Імпровізоване відкриття. Так, шостий день. Я вже забув, де він знаходиться. Зараз по камері знайду. Ось. Це Слізерін. Вчора був Слізерін. Що там у нас це Слізерін? Да, дивіться, змія. Це вірно. А, так, третій день. Це у нас був Гаррі Поттер. Типа. Оце Дамблдор. Ну, то есть это Гриффіндор. 1000 балів. Гаррі Поттер насрав.
Не мимо лотка, так що 1000 балів. Так, дивіться, ще одна мініфігура. Щось це сьогодні день мініфігурок якийсь. Прям вони вирішили нас побалувати. Ця, як вона називається, плаксуча Марта, чи хто вона там така. Вона як Гаррі Поттер, бачите? Так, щось я зняв і тепер нічого не видно. Оба. Вона як Гаррі Поттер, тільки без шрами. Я казав, що будете путати. Навіть обличчя таке. І волосся якесь, типу прорезиненого. Цікаво. Ой. Ну що, схоже? У мене якраз є набор з унітазами. Так що можна там її використовувати. Якась така срібна краска на ній, бачите? І навіть подставка є. Це для гри. Підставка. Хоча б можна було під цьому таку підставку подарувати. Ну, не гоже йому таке робити. Так, аксесів ніяких немає у нас з нею. Так, йдемо далі. Я прям задоволений. Так можна і всіх персонажів зібрати. Я готовий на наступний рік таки купити з Гаррі Поттером, щоб добити останніх персонажів. Так, шостий день. Опять якесь говно. Ну, Стражі Галактики не впервой, походу, дуже дорога ліцензія вийшла. Тут же ж набори ліцензійні, вони ж дорожчі, ніж звичайні Сіті. Бо і навіть виходить і календар Сіті набагато дешевше. Так, що у нас я закрив вже, я ж таки. А ні, деталь улетіла. Ні. Як її достать? Я справлюсь, да, Григорій? А вам видно, що я роблю? Ні, не видно. Я її нащупав, але не можу забрати. Все. Трохи порвав. Все. Військові потері. Так, дивіться, збираємо цю кашу. Да, так, здвигаємо. Кашу збираємо. Хоба. Ого. Золота гарпун це називається. Фігня типу гарпуна. Щось я трохи неправильно зібрав. Зібрали імпровізований, як він називається, контейнер. Туди гарпуна. Туди якусь непонятну фігню. Дивіться, яка. Оце ж побудова, оце дві деталі, оце ж. Що ж це таке?
Це я, мабуть, догадуюсь, що це таке. Це чи бомба, чи з першого фільму, де камінь вічності лежав. Там така сфера, це полувідкрита сфера. Я не знаю, ну це якесь говно. Поза минулому разу було збірне, тобто це ціле говно, тут збірне говно. Все. А ще отаке око. Це типу того, що вкрали око, що єнот хотів. Наложили все, що можна. Називається якось говна. З цікавого, ну да, око. Воно ще. Ну і що ж таке? Ніт. Я загнав. Та що ж, ну, да, оце буде происходить постійно. Ладно, я вже його кудись запхав в інший контейнер. Ні. Та око із цікавого, яке ще й запасне, да, і гарпун золотий. Це все, що цікаве нам сьогодні попалося. Ну, це, звісно, говно. Так, що у нас тут? Ні, можна його врятувати, а ну давай. О, ну ти нормально. Фігня. Куди? А, все. Тепер уже остаточно прощавай. Я перестарався. Ну, зоряні війни. Що у нас зоряні війни? Подаруйте мені що-небудь гарне після цього говна. Ну, в прошлый раз було теж говно, і вони не відставали, так що. Сподіватись, що вони якісь матьорі і добрі люди, да ні, на це сподіватись не можна. О, ну щось покраще. Четверте, ой, третє місце намалювалося. Так. Деталі сюди. Жменя є. Так, якась опять. Знову якась важка постройка. Ну да, Зоряні війни. Оце цим і класний набор Зоряні війни. <coughs> Що у них неординарна побудова. Да. І це яке стосується не тільки маленьких наборів, це і стосується і великих. Так що, якщо вам треба велика складна побудова, збірка, то купляйте собі набори по Лего Зоряним війнам. Вони не обов'язково повинні бути, як воно називається, Великими, дорогими, достатньо і маленьких. Он, приклад вам. Якщо купити ще і в магазині, то там ви в захваті будете. Я збирав, колись купляв, і мені сподобалось. Було класно. Особливо там крила всякі збирати, вони там з міні-пластинок збираються. Так що дуже класно. Так, це так. Це так. Ой, щось я не то побудував. Ну, як завжди. Я помилився, знаєте, де я помилився? Ось у цьому я помилився. Не те навіть крило все. Я з камери знімаю, так трохи незручно. Та що ж таке? Ось оце і ось оце. Ну. Бачите, вже така маленька зборка, вже запутався. Вже старий. Чи недоразвитий, одно із двох. Я сподіваюсь, друге. Ось перше, бля, я вговорився. Наче воно таке є. Так, ось отак. Ось отак, отак. Як там в роликах, отак, отак. Отакого сніговика нам не покладуть. Да. Якийсь в минулому році у Lego City в календарі був сніговик якийсь там мега уродливий. Так що, може і краще, що нам сніговиків не дають. Ось отакі. Ну, щось в фільмі я таке бачив, щось схоже, так що пойде. З року в рік робити одні й ті ж самі моделі. Це і по-іншому їх збиратися, треба мати хист. Бачите. Є, мабуть, спеціальна людина, яка цілий рік збирає ці набори, щоб потім в календар покласти. На OLX, звісно, календарі коштують оці 1800 гривень, 1600 гривень. Чуваки, вони зі знижкою продаються за 900 гривень, блін, на розетці зараз. А вони їх за 1800 продають.
Я не розумію. Минулого року вони ще дешевше коштували, ніж при закупі, але вони їх продають за 2600. Я просто теж не розумію. Це якісь... Чуваки, у вас лишні, блядь, набори. Що ви хочете? Ви гроші хочете відбити за минулий рік? Чуваки, так не робиться. Не в Лего треба вкладуватись. Треба вкладуватись в долари, в золото банківське. А не в Лего купив і хочуть заробити на цьому. Ось запасні деталі, одну ми загубили. Треба, нагадайте мені, щоб я в кінці, коли ми відкриємо всі-всі дні, і чи оці нижні, я так розумію, воно десь тут валяється, може тут. Ох, так що, такого, бізнесмени. Вчора полазив по цій помійці, помойки, як називається. OLX — це жах, там такі ціни. Набір зараз продається в магазині 8 тисяч на великий. Вони його продають за 24 тисячі. Нахера, що ви робите? Ви больні, блядь. За таке треба сажати. Так продавати нельзя, повинна гранична ціна бути і навар, а не просто я купив набір і він вирос у ціні. Я його роблю. Ну просто людей там. Просто я знаю, як за границю покупав на bricklink. О, це набір 97-го року, у мене такий в дитинстві був. Чи у мене такий був, я хотів. А скільки він коштує? А, 2 долара, то я тоді куплю. І це причому запечатаний набір маленький. У нас маленький набір 1500 гривень стоїть. Як вам таке? Ну, це якийсь не OLX, а помойка. Всі якісь бізнесмени. Не в Лего треба вкладуватись. Країна нижча. Країна під час війни, а ми продаємо, блядь, набори Лего по ціні по 1000 доларів. Оце вийшли, блядь, набори якісь там за 400 доларів, ми продаємо їх за 1000 доларів. 600 доларів навару. Ви тебе, по-перше, ніхто не купить за 400 доларів, навіть якщо ти його привезеш сюди по голій ціні. А по-друге, за 1000 доларів за таке треба по морді бити. Це, як він називається, по-розумному, необоснований дохід та навар. Це те ж саме, що продавали би хліб в магазині, не за ціною ринковою, а продавали в 10 разів дорожче. Це таке треба бити по морді. Та в нас навіть під час війни так не продавали нічого, крім одного даремного магазину, який всі вже подумали, що він торгує цей, як він називається, гуманітаркою. Правда, звідки він гуманітарку взяв, всі логічно розуміли. Але У нього просто була тушонка, продавалась по 200 гривень під час війни, осади, пробачте. Війна ще не закінчилась. І у неї не було познавательних знаків. Так тому всі у нас люди тут гадали, що вони десь гуманітарки набрали. Але це не відповідало дійсності, вони це розуміли, але не могли зрозуміти, звідки в нього стільки тушонки цього магазину і чому вона така дорога. Ну, чому дорога, це понятно, бо бариги. Це ж вони, може, і Lego продають на OLX. Да, і ось отак. І в итоге ти сидиш, перебираєш, блядь, OLX і перебираєш говно. От люди, блядь, беруть, тупо покупають, я не знаю, купили вони, чи з магазина, блядь, хочуть купити, щоб потім продати, якщо ти купиш. Просто, ну, ти перебираєш набори, які зараз продаються, по цінах дорожче, ніж в магазині. Це ще без скидки. А ще більше цікаво, людина відкрила набір, що зараз в магазині продається, погулялась їм, зібрала і викладає його дорожче на 50 гривень, ніж можна, ну це причому маленький, щоб ви розуміли, набір. І це коефіцієнт великий для маленького набору за 250 гривень, щоб на ньому ще заробити 50 гривень. І вони його викладають дорожче, ніж він продається в магазині новий. Я просто не розумію логіки. Я можу просто піти і купити цей, блядь, набір в магазині. Нафіга мені БУ ринок, який дорожче за реальний набір? Ну, тобто за реальну ціну нового. Я просто не розумію. У нас Lego якісь зробили якийсь мега, блін, товар. Це не вірно, це не відповідає дійсності. Просто у вас ніхто нічого купляти не буде, це нереально. Машинка, яка продається за 350 гривень, така там у того Racers. У чувака вона пролежала 4, щоб ви розуміли, 4 роки десь. І він її продає, вона 350 гривень продає, він її за 4 тисячі продає. Ще, щоб саме цікаве, немає коробки, вона кудись ділася, чи розплавилася. І він її продає за 4 тисячі. Чувак, з хулі. Я б розумію, якісь там раритетні набори за царя Гороха за 4 тисячі продавати. Щоб якийсь там 97-го року купити набір, це просто жопа якась. Таке неможливе. Бачив 2000 року маленька коробочка, яка зараз навіть в пакетиках поміщається. Це рівень пакетику.
Так він 1500 гривень стоїть. Ну, це капець якийсь. Ладно, мене вже понесло. Дякую, що послухали. Якщо не слухали, то молодці. Якщо послухали, пишіть свою думку. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Все буде Україна, москалі помруть, а ми будемо жити та розвиватись. І будемо цивілізованою країною, бачите. Пасха попалася. Ну, це ж дивина. І око. Ще більше дивина. Так що пока-пока.